Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, у студії Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» я радий вітати Людмилу Ситу. Доброго дня.
Доброго дня.
Людмила Сита, старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею, і ми будемо говорити частково про персону Петра Смолічева, частково про його роботи, частково про колекцію, яку він зібрав і яка зараз зберігається у фондах Чернігівського обласного історичного музею. І поштовхом для нашої розмови, окрім загального інтересу до персони, став недавно виданий каталог оцієї колекції Петра Смолічева, яка зберігається у історичному музеї. Отже, для початку я попрошу вас кілька слів розказати про родину, про те, хто такий Петро Смолічев і який його шлях до археології.
Петро Іванович Смолічев народився 12 січня 1891 року у родині священника на Глухівщині у селі Княжичі. І, як було прийнято на той час, він пішов здобувати освіту в духовну семінарію, навчався в Чернігові в духовній семінарії, потім в Петербурзькій духовній академії, але закінчував він уже Петербурзький археологічний інститут.
Тобто його спочатку таки готували як священника.
Ну, так, як було заведено на той час, але коли він навчався в Чернігові, якраз період його навчання припав на проведення 14-го археологічного з'їзду. Було багато відомих істориків, археологів в Чернігові на той час. І він, мабуть, тоді зацікавився археологією, і це змінило його подальше життя.
А археології як окремої навчальної дисципліни на початку ХХ століття не було. Тобто вона подавалася в контексті історії, от загальна історична освіта. Як ми сказали зараз, історичний факультет без спеціалізації археологія. І вони ж були які там історично-філологічні, так?
Ну, я не можу точно сказати, але закінчував він в Петербурзі археологічний інститут. Тобто, мабуть, таки було.
Ага, навіть так. Мабуть, була, так. Тоді, якщо археологічний інститут, то так. А чи була в нього спеціалізація, чи це теж була така загальна археологія?
Відомо тільки, що він захоплювався античністю, історією Риму, Греції, то, мабуть, це було його спеціалізацією, але потім життя склалося так, що він зацікавився вже більш пізніми, порівняно з античністю, давньоруськими старожитностями, але він досліджував різні епохи.
Ну, в принципі, як і зараз археологи, кожен на чомусь спеціалізується, але коли йдуть розкопки, то що знаходиш, та й досліджуєш, бо ти можеш знайти і 18 століття, і Давню Русь, і античність десь там під низом.
Ну, то так, але коли він приїхав, повернувся до Чернігова в 1919 році і викладав в Інституті народної освіти, то він викладав якраз історію Давнього Сходу, Греції і Риму.
Тобто це таки античка.
Так.
І 19-й рік, ну, скажімо чесно, не найкращий рік для наукової роботи, не найкращий рік для археологічних досліджень. Коли він почав працювати з археологією Чернігівщини?
Наскільки відомо, з археологією, саме з археологією Чернігівщини він почав працювати в 1923 році, коли він перейшов з Інституту народної освіти працювати до Чернігівського музею. Він очолив другий радянський музей, який згодом, коли реформували Чернігівський музей, став другим відділом Державного музею Чернігівського, і Петро Іванович на тоді очолив вже цей відділ, археологічний відділ Чернігівського державного музею. І от з 1923 року відомо про його археологічні дослідження під керівництвом Миколи Омеляновича Макаренка, коли розкопували Спас у Чернігові.
Це то відомі розкопки з лівої сторони, з північного боку, коли вони шукали місце поховання Ігоря.
Так, так. Ну, вони шукали, не знаю, чи місце поховання Ігоря, вони загалом досліджували Спаський собор. І архітектуру Спаського собору досліджував Іполит Маргілевський, а Микола Макаренко займався археологічними розкопками. Саме тоді був знайдений і скарб відомий, який у нас в музеї зараз зберігається, і якраз більш детально про знаходження цього скарбу відомо із щоденника Смолічева, там є про це записи.
Ну, я нашим слухачам нагадаю, що колись давно в одній з програм «Простої історії» ми говорили про історію Чернігівського обласного історичного музею з Сергієм Лаєвським, і тоді він говорив, що в ранніх роках радянських в Чернігові було кілька музеїв, але вони всі були переназвані на перший, другий, третій, четвертий, п'ятий радянський, а потім згодом вони об'єдналися в один історичний музей, і от, власне, державний, так, це вже те, що ми зараз називаємо обласний історичний музей.
Державний.
То якраз про ці перший і другий музей ми і говоримо. Отже, на початку 20-х починає свою археологічну діяльність, але очевидно, що якби не на порожньому місці. З одного боку є вже якась база археологічних досліджень по Чернігову і по Чернігівщині, бо ну, і Самоквасов дуже багато копав і видавав, і, вочевидь, Смолічев, ну, не був першим дослідником чернігівським археологом. Він копав із місцевими, чи от як Макаренко приїжджав, чи сюди приїжджали спеціалісти на дослідження, чи це була якась місцевий гурток археологів, якийсь осередок археологічний при музеї?
Не при музеї. Коли працював Макаренко, то він залучав і місцевих співробітників, але керівництво відбувалося киянами Макаренком і Маргілевським. Коли проводив свої дослідження Петро Іванович, то вже основні сили це були чернігівські, керував Петро Іванович Смолічев, долучалися співробітники музею, а як робітники саме використовували вони місцеве населення. І от що стосується розкопок Шестовиці, то там якраз були найманими робітниками місцеві селяни.
А де взагалі копав Смолічев? Я ще зі своїх студентських часів пам'ятаю, що розкопки Смолічева в Шестовиці, і сам коли брав участь у розкопках в Шестовиці, то нам наші викладачі розповідали про це. Де, окрім Шестовиці, копав Смолічев?
На Чернігівщині?
На Чернігівщині хоча б, так. Почнемо з Чернігівщини.
Ну, в нього був невеликий період дослідження Чернігівщини за часом. Тобто, як я вже сказала, біля Спаського собору в Чернігові, потім вони досліджували в 1924 році муміфіковані поховання у Седнєві. А з 1925-го, в 26-му і 27-му роках проводили дослідження Шестовиці. Одночасно з цим, за дорученням ВУАК, Всеукраїнського археологічного комітету, Смолічев проводив в 1926 році дослідження на Черкащині. Він проводив рятівні дослідження Черняхівського могильника. А з 1927 року почали його активно долучати до дослідження археологічних пам'яток на території, яка підпадала під затоплення при будівництві Дніпрогесу. І з того часу він вже більше працював там, ніж на Чернігівщині. Після 1927 року на Чернігівщині він не проводив дослідження.
А що він в Шестовиці копав? Він копав городище, він копав могильник, він там... Що він досліджував?
Шестовицькі пам'ятки відомі ще з кінця 19 століття, але, так би мовити, першовідкривачем все ж таки можна вважати Петра Івановича Смолічева, тому що відомі були передусім кургани.
Ну і кургани копав Самоквасов перед цим.
В Шестовиці?
Чи принаймні описував?
Ну, не копав.
Не копав.
Але Петро Іванович провів якраз дослідження всього комплексу. Він вперше обстежив шестовицькі пам'ятки, він склав план шестовицьких пам'яток з описами, і він провів шурфування на городищі, яке зараз широко відоме, бо в Шестовиці якраз два городища.
Це на Коровелі?
На Коровелі. В Шестовиці два городища, одне в центрі села, інше за південною околицею села, на мису, якраз воно всесвітньо відоме. І от саме на Коровелі Петро Іванович проводив шурфування, визначав культурний шар і досліджував вже основні дослідження. Це були могильника, який за описами Смолічева займав велику територію навколо обох городищ і за південною і західною околицею вже мису Корабель. Велика частина могильника була розміщена якраз по садибах селян, і вона активно знищувалася. Тим, що селяни в могильник, кургани, вони розкопували, вони будували в них льохи, це було зручно. І взагалі вважали, що кургани їм заважають. Це земля їм була потрібна більше для того, щоб на ній щось виростити, посадити, а не для того, щоб... Ну, і тим більше вони були далекі <laughs>
Ну, це, звичайно, доля курганів, які в селі стоять.
від того, що це якесь може бути надбання на той час взагалі так питання не стояло.
А це ми зараз говоримо про ту частину могильника, яка зараз в долині, в річковій долині, там знизу лісом поросла.
Смолічев вказував, що взагалі навколо цих обох городищ розташований був величезний курганний могильник, який великими темпами знищується. Вже пізніше, під час обстежень всередині ХХ століття, Боліфельдом були розподілені, так би мовити, залишки могильника на 6 окремих курганних груп. І Петро Іванович в 1925-27 роках проводив дослідження на всіх 6 групах, але найбільшу кількість це якраз в трьох групах, які по дорозі на Слабин розташовані.
Угу.
Дві з них на сьогодні вже знищені, а одна, яка знаходиться в Дубовому ліску, ще там продовжувалися розкопки і в 2019 році.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». Говоримо про Петра Смолічева, про його дослідження Чернігова і Чернігівщини. І про це все нам розповідає Людмила Сита, старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Отже, якщо детальніше перейти до колекції Смолічева, то це та колекція, яка формувалася за результатами його досліджень і в Чернігові, і в околицях Чернігова, так? Чи це якась окрема колекція, яка була сформована тільки з шестовицьких знахідок?
Ні. Це тільки шестовицькі знахідки.
Ага.
Тільки розкопки Шестовицького могильника за 3 роки.
Ну, тут дуже, дуже спеціалізовано, дуже, так би сказати, вузько спеціалізована колекція. Що там цікавого?
Ще перші дослідження 1925 року принесли унікальні результати. Були досліджені поховання 10-го, початку 11 століття.
Здійснені за різними типами поховань: кремація, інгумація і поховання в могильній ямі під курганним насипом. Вже в 1925 році були досліджені камерні поховання, подвійні під курганним насипом, здійснені чоловік, жінка і кінь поховані.
А в зв'язку з чим відбувається зміна оцих обрядів поховання?
Зміна обрядів поховання відбувається, як загалом усюди, під впливом християнізації населення.
Ну, зрозуміло, якщо приходить християнство, то вже ми не палимо небіжчика, ми його кладемо в яму. Чи хоча б на землю і присипаємо землею.
Ну, <laughs> в яму і вже не кладуть супроводжуючий інвентар. Тобто просто от як в четвертій групі на Шестовиці, це найпізніша частина могильника, найпізніша за часом, яка датується кінцем 11-12 століттям, то там всі поховання здійснені за одним обрядом – поховання в могильній ямі, ну, без супроводжуючого інвентаря в домовині. Тобто, що можна там знайти, це цвяхи від домовини.
Ну так.
Ну, окрім небіжчика. А от якраз у 25-му році були досліджені оці цікаві подвійні камерні поховання. Взагалом, під час досліджень Петра Івановича були виявлені такі три поховання камерні, і, що цікаво, в кожному похованні подвійному жінка розміщена зліва від чоловіка, і в кургані 36-му, за нумерацією Смолічева, це другий курган, і жінка, і чоловік були поховані, ну, в лежачому положенні. Ще в одному камерному похованні чоловік сидить, жінка поряд була покладена. А в 26-му році було розкопане ще одне таке поховання, то там і чоловік, і жінка в сидячому положенні поховані, і в ногах у них кінь. В оцих усіх похованнях камерних були знайдені мечі, були знайдені скрамасакси, це великі бойові ножі, списи, тобто різноманітна зброя, побутові речі, прикраси. Дуже цікаві були знайдені кістяні різьблені накладки на луку сідла. Ці знахідки довгий час потім експонувалися у нас у музеї.
Це ті накладки, які на першому поверсі експонувалися?
Це ті накладки, <laughs> які експонувалися на першому поверсі, а зараз вони вже не експонуються, але перебувають ще на цей момент у Данії.
О, які вони красиві. Так.
Виставка поїхала в Данію, і хоч виставка там вже закрилася, не працює, але наші речі звідти ще не повертали, вони там задля їх більшої безпеки.
А оце в Шестовиці ці поховання, там були поховані місцеві люди, чи це Ну, по речам, ну, не зовсім зрозуміло. Зброя, як у всіх.
Ну, не зовсім як у всіх, там поховані різні люди, і велика частка там все-таки серед супроводжуючого інвентаря скандинавських речей. Мечі
Тобто це натякає на те, що це можуть бути скандинави.
можуть бути скандинави, але могильник там різноплановий, там захоронені і скандинави за походженням, і місцеве населення.
З більшою ймовірністю, ніж місцеві.
Тобто не можна сказати, що це, ну, чи виключно скандинавські, чи виключно наші місцеве населення там заховане.
А сучасне дообстеження тих знахідок не проводилося. Ну, я маю на увазі якісь там аналізи ізотопні, ДНК, щоб сказати щось.
Ні.
Чи це в наших реаліях це складно.
Ні, такі. Ну, я б сказала, що так, це складно. Але хотіла ще сказати, що доля колекції цієї виявилася складною. За результатами робіт Петра Івановича всі матеріали передавалися до Чернігівського державного музею після кожного року розкопок, після закінчення. І за приблизними підрахунками, бо наразі зараз вже точно неможливо встановити, було близько 1500 предметів передано. Але була Друга світова війна, евакуація, повернення, потім будинок музею, як всі знають, потрапила бомба в 41-му році, і те, що там знаходилося, було знищене.
Ну, евакуація, повернення.
То зараз у нас в музеї із колекції Смолічева зберігається тільки 487 предметів. Тобто, якщо порівняти, ну, приблизно третина, бо точну цифру, як я ж кажу, не можна сказати.
Третина.
І було дуже багато різноманітних речей після розкопок Смолічева із різних матеріалів. Тобто не тільки із металу, кольорового металу або із заліза, але були речі із каменю виготовлені, із кістки, більше, ніж на сьогодні збереглося, були срібні прикраси.
Ну, принаймні, описи збереглися цієї колекції.
Описи у щоденниках Смолічева і те, що він записував, як він називав, реєстр речей після кожного року розкопок. От саме за цими реєстрами і описами, саме Смолічевим зроблені, можна сказати приблизну цифру. А музейна документація довоєнна в роки війни вся була знищена, не збереглася.
А як склалася доля самого дослідника?
Доля самого дослідника теж виявилася складною, загалом, як і доля багатьох людей в той період за часів радянської влади. Він був змушений залишити музей внаслідок репресій, які почалися проти науковців в Чернігівському державному музеї. 1931 року він переїхав до Запоріжжя з родиною. Він очолював там музей послідовної зміни культур музею, не музей, пробачте, а відділ послідовної зміни культур музею Дніпрельстану. Але доля склалася так, що через 2 роки після цього, тобто в 1933 році, він був змушений взагалі виїхати з України, тому що почалися нападки на музей Дніпропетровський, і їх науковців обвинувачували в буржуазному націоналізмі, і Петро Іванович був змушений назавжди виїхати з України. Він працював на Камській ГЕС, а згодом він опинився в Таджикистані. І він працював в таджикському відділі Академії наук РСР, і там він продовжував займатися археологією. І вже зовсім недавно вдалося з'ясувати, тому що дуже довгий час не було навіть точно відомо, коли саме він помер. Але були опубліковані трошки спогади сина, і за спогадами сина він помер у Душанбе в 1944 році.
Після того, як виїхав з Дніпра, вже не повернувся до України.
Ні, він от як виїхав в 1933 році, то більше на Україні не був.
І про Україну вже, про Чернігівщину, про ці знахідки вже не писав, мабуть, так?
Ні, те, що було відомо про його роботи, він писав, коли був тут, про його роботи археологічні на Чернігівщині, коли він жив в Україні, але самих матеріалів в Інституті археології в архіві було мало, і вже в 1955-му, якщо я не помиляюсь, році звідти з Таджикистану, з Академії наук були переслані до Києва матеріали Смолічева архівні, які стосувалися саме України.
А те, що стосувалося Таджикистану, залишилося в Таджикистані.
Залишилось там, так. Він і публікував в Таджикистані, коли жив, він публікував якісь матеріали, але вже про своїх роботах, які проводив на території Таджикистану.
Добре, дякую. Дякую за розповідь. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» і говорили ми про Петра Смолічева, чернігівського історика, археолога, дослідника і Чернігова, і Шестовиці, і не лише Чернігова і Шестовиці. Про життя і колекцію Смолічева розповідала Людмила Сита, старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Я ж дякую за увагу і запрошую всіх до зустрічі вже наступного тижня.